Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть країна@online.ua, і наші ведучі обов'язково завітають до вас і розкажуть про ваші новини усій країні. 24 жовтня за календарем. Народжені цього дня мають непогані перспективи, як у галузі мас-медіа, так і у підприємництві. Так, 1966 року з'явився на світ відомий мільярдер Роман Абрамович. Шлях у великий бізнес Абрамович почав із торгівлі лісом. Ми запитали українців, як вони заробляли свої перші гроші, і ось які спогади назбирали.
Первые деньги я заработал, собирая помидоры и огурцы.
В колгоспі послали зі школи на буряки. Оце перші гроші були.
Працювала важко. Вдома хазяйство було. По два бички держала, дві корови, восьмеро свиней. Отак і заробляла.
После школы пошел работать в аэропорт Жуляны, учеником моториста.
Заробляли на кирпичному заводі.
А що робили?
Кирпичики грузили.
За пятерку в дневнике.
Картину нарисовал.
Працювала хостес в ресторані.
Перші гроші на індивідуальні консультації. Я практичний психолог.
Я у мамы на работе. Помогала ей салат делать.